Любі друзі, жарені сімечки викликають ряд смертельних хвороб, такі як
Как СПИД, онкология, Герман Шейч. Там не
Там не знімайте. Нечесний. Та от сімечки своєму внучку нажарила, а зараз кебли рознашую. Петровна, а що це у тебе за звуки? Гіпнотизуючі. Пацючий яд. Бомба активована. Бабуся. Ти не бачила мій телефон? А, ось він. Ми пішли в бібліотеку. Візьміть семічок в дорожку. Алка! Алка, якщо ти зараз не відповіш, я твою голову переверну на триста шістдесят градусів. А як це? Ось так? Будь хлопцем, фільтруй базар. Ти чого? То нічого, а ти чого? Дуже смішно. Опа, тормозніть, хлопці, тут є товар. Не звертай на них увагу. Ти взагалі ко по життю. Це не ваша справа. Чого ти рамзиш? Є телефон з камерою позвонити? Ні, нема. Вам чого, западло нормальним пацанам дати позвонити? А якщо знайдем? Ось тримайте. А сімки у вас є? Ось тримайте. О, ну все, вільні.